Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли в більшості європейських країн відзначають закінчення Другої світової війни в Європі, ми повідомляємо, що триденне перемир'я доброї волі Путіна, покликане захистити його власні відзначення, завтра, здається, вже порушено. І ми розглянемо три дуже сильні та незвично критичні коментарі американської адміністрації щодо Росії. Сьогодні четвер, восьме травня, три роки і сімдесят чотири дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіо The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почав з останніх новин з України. Україна звинуватила Росію у порушенні її самопроголошеного триденного припинення вогню, яке набрало чинності в північ московського часу минулої ночі. Повітряні сили України повідомили про три порушення режиму припинення вогню в північному регіоні Сумської області протягом ночі. І сьогодні вранці сигнал тривоги було оголошено у семи східних областях України. Було попередження про загрозу російських балістичних ракет. Зараз в заяві Повітряні сили України повідомили: вночі ворог посилив удари тактичної авіації, використовуючи керовані авіабомби у Сумській області. Повітряні сили кажуть, небо було тихе з восьмої години ранку за місцевим часом, київським часом. З того часу офіційної інформації не було, хоча низка українських військових блогерів, посилаючись на українські військові підрозділи, сказали, що атаки російської піхоти продовжувалися без перерви в районі Покровську. Тепер з кількома додатковими статистикою. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав сьогодні раніше: я щойно говорив з командуванням Збройних сил України, яке надало інформацію про лінію фронту, яке передбачалося припинення вогню під час параду Путіна, виявилося фарсом. За нашими військовими даними, незважаючи на заяви Путіна, російські сили продовжують атакувати по всій лінії фронту. Від півночі до полудня Росія здійснила сімсот тридцять чотири порушення режиму припинення вогню і шістдесят три штурмові операції, двадцять три з яких все ще тривають. Це було пару годин тому, як він опублікував це.
Він сказав, п'ятсот вісімдесят шість атак на позиції наших військ, чотириста шістдесят чотири з яких з використанням важкого озброєння, сто сімдесят шість ударів безпілотниками Еф Пе Ве і десять авіаударів із застосуванням шістнадцяти керованих авіабомб. Отже, багато чисел, але він каже, що було численні порушення режиму припинення вогню. Він завершив, сказавши, ми відповідно реагуємо на всі атаки і ділимося всією відповідною інформацією про порушення режиму припинення вогню Росією зі Сполученими Штатами, Є С і європейськими партнерами, усіма іншими державами та міжнародними організаціями. Ми не дозволимо Путіну обдурити когось, коли він навіть не дотримується свого слова. Україна залишається готовою до щонайменше тридцятиденного повного припинення вогню та заходів зі зміцнення довіри, що дозволить провести мирні переговори та створити справедливий та стійкий мирний шлях. Гаразд. У відповідь російська армія заявила раніше сьогодні, що вона дотримується перемир'я, але одночасно, цитата, відповідає на атаки з боку України. Російське міністерство оборони заявило, незважаючи на оголошення про припинення вогню, пам'ятаєте, це було самопроголошене перемир'я Путіна, незважаючи на оголошення про перемир'я, українські армійські підрозділи не припинили бойові дії проти російських військ. Російська армія відповідає відповідно на порушення перемир'я з боку армії України. Кінець цитати. Просто, як я вже сказав, це було самовільне припинення вогню з боку Росії. Вони тепер знову намагаються встановити наратив, використовуючи слова як порушення припинення вогню, кажучи, що Україна його порушує. Просто треба слідкувати за цим. Тепер російські атаки проти України вбили щонайменше сімох цивільних і поранили щонайменше тридцять одну особу за минулу добу, повідомили цього ранку регіональні влади. Деякі з цих даних про жертви надійшли після початку самопроголошеного перемир'я від Кремля. Учора ввечері жодні українські дрони не закрили московські та інші регіональні аеропорти уперше за чотири останні ночі, і вони могли функціонувати нормально. Однак сьогодні партизанська група АТЕШ заявляє, що порушила комунікацію на кількох російських військових об'єктах, знищивши обладнання на трансформаторній підстанції у Московській області. У публікації в Телеграм група заявила, агент руху АТЕШ успішно здійснив диверсію в селі Могильський, це в Московській області, знищивши обладнання на трансформаторній підстанції, яка забезпечувала електричну та телекомунікаційну інфраструктуру регіону. Зараз Могильський знаходиться приблизно в п'ятдесяти кілометрах на північний схід від Москви. Заява АТЕШ продовжується. Перебої в зв'язку сталися на ряді важливих військових об'єктів, включаючи шістсот двадцять дев'ятий зенітний ракетний полк, двадцять першу окрему бригаду оперативного призначення, а також військове містечко, де розташовані військові частини за координатами двадцять тисяч сім, нуль три п'ять два три і п'ять один нуль вісім чотири. Зараз, я мушу зізнатися, Що не знаю, до яких підрозділів належать ці позначення, але повторюю заяву для повноти та точності. Але якщо ви знаєте, до яких підрозділів АТЕШ відноситься, будь ласка, дайте нам знати. Ця інформація походить з Kyiv Independent і, як вони кажуть, ні вони і, звичайно, ні ми не можемо перевірити ці заяви груп. Зараз просто, щоб завершити цю розмову, я модерував панель е, вчора ввечері на заході тут е, у Лондоні, е, де я запитав е, Едварда Феска, е, заступника посла в українському посольстві е, тут у Великій Британії, чи слід очікувати подальших збоїв у Москві загалом, чи парадів завтра зокрема. Тепер він не дав конкретики, але сказав, що Україна стала дуже хорошою в наданні неочікуваних поворотів. Тож тлумачте це як забажаєте. Але ми будемо з великим інтересом спостерігати за тим, що станеться незабаром. І, як я казав вчора, я буду коментувати в прямому ефірі з Оксаною Піжик завтрашній парад наживо з восьмої години ранку за лондонським часом на ютуб-каналі The Telegraph. Тож дивіться це, якщо зможете. Гаразд, наступна новина від мене. Україна обговорювала з США способи тиску на Росію, щоб змусити її погодитися на тридцятиденне припинення вогню. Сьогодні повідомляється про британських, французьких та німецьких високопосадовців. Отже, Андрій Єрмак, головний помічник президента Зеленського, заявив сьогодні вранці, що онлайн-переговори відбулися з американськими спеціальними посланцями Стівом Вайкофом і Кітом Келлогом, а також з радником з національної безпеки Британії Джонатаном Павелом і головними радниками президії Франції та Німеччини Еммануелем Боном і Гюнтером Зальцером. Пан Єрмак сказав у Телеграм, що всі сторони, цитую, наголосили, що повне і безумовне перемир'я має бути першим кроком до справедливого та стійкого миру. Ми також обговорили інструменти тиску в разі, якщо Росія відмовиться від ініціативи або порушить угоди. Наступна новина. Російські сили пошкодили або знищили понад дві тисячі триста об'єктів медичної інфраструктури в Україні з початку повномасштабного вторгнення, заявило сьогодні Міністерство охорони здоров'я України. Медичні заклади в Харкові, Донецьку, Миколаєві, Києві, Чернігові, Дніпропетровська, Херсонська та Запорізька області вважаються найбільш постраждалими. Це фактично дуга від північного сходу країни через схід і до південного сходу. Тепер у заяві Міністерства охорони здоров'я зазначено, що дві тисячі двадцять медичних закладів були частково пошкоджені, а ще триста п'ять повністю знищені. Отже, усього дві тисячі триста тридцять п'ять, що на сьогоднішній день тисяча сто сімдесят від початку повномасштабного вторгнення. Це означає, що майже рівно дві медичні установи на день постраждали від російських сил. Україна та міжнародні партнери змогли повністю відновити сімсот медичних закладів, за їхніми словами, та частково відновили ще триста дванадцять, включаючи критично важливі лікарні та центри первинної медичної допомоги у прифронтових регіонах. Це також повідомляється від Kyiv Independent. Дякую. Нарешті від мене парламент Литви схвалив запланований вихід країни з Оттавської конвенції, яка забороняє використання протипіхотних мін.
Це раніше сьогодні повідомив литовський медіаресурс ел ер ті. сто сім депутатів проголосували за вихід з конвенції, троє утрималися. Голосів проти не було. Вихід Литви з угоди вимагав підтримки щонайменше вісімдесяти п'яти членів парламенту, і він набуде чинності через шість місяців. Ви пам'ятаєте, у березні Естонія, Латвія, Литва і Польща оголосили про намір вийти з Оттавської конвенції, заявивши, що ситуація з безпекою в регіоні, цитую, суттєво погіршилася, і військові загрози значно зросли. Це світ, в якому ми тепер живемо. Отже, Франсисе, дипломатичний фронт. Я помічаю сьогодні три дуже цікаві зауваження від високопоставлених чиновників адміністрації Трампа. Мені б хотілося почути більше про них. Але спочатку, які останні новини з Москви, готуєтеся до параду завтра? І хто ризикує пропустити парад, бо його рейс не може туди потрапити?
Ну, дякую, Дом. Як ти кажеш, урочистість і велич на великому масштабі в Москві. Як ми передбачали вчора, Путін зробив усе можливе, щоб привітати свого дорогого друга, за його словами, президента Сі з Китаю у місто для його офіційного державного візиту напередодні Дня перемоги. Китайський прем'єр прилетів минулої ночі лише за декілька годин після того, як українські дрони націлились на Москву третій день підряд. Найбільш вражаючий образ наразі – це ретельно зрежисована сцена, де два світових лідери драматично наближаються один до одного червоними доріжками у величезній білій залі Кремля, перед тим, як потиснути руки перед фотографами. Хоча це не дивно, враховуючи офіційність події, врешті-решт це державний візит, я не міг не відчути сюрреалістичність у тому, що Стів Віткофф, спеціальний посланець Трампа, відкрито обійняв Путіна з широкою усмішкою, коли вони були востаннє в країні, чого мало хто міг передбачити три роки тому. На противагу цьому між цими двома лідерами була певна жорстка формальність. Це мене просто вразило. Але ось заява Путіна, яка була б смішною, якби не була такою тривожною. Він сказав: разом з нашими китайськими друзями ми твердо захищаємо історичну правду, захищаємо пам'ять про події воєнних років і протистояти сучасним проявам неонацизму та мілітаризму. Відповідаючи, Сі сказав, що Пекін буде стояти разом з Москвою. Перед обличчям міжнародного протистояння односторонності та гегемоністської поведінки шантажу, Китай буде співпрацювати з Росією для того, щоб нести особливі обов'язки великих світових держав, сказав він. Поки що все передбачувано, все зрежисовано. Можна було б залишитися скованим і наповненим тріумфалізмом, що різко контрастує з вшануваннями пам'яті в інших частинах Європи. Президент Зеленський, навпаки, випустив неофіційне восьмихвилинне відео з нагоди вісімдесятої річниці, звернувшись до українців. Кожне зло неминуче приходить до кінця. І сьогодні майже в кожній українській родині є герой, який боровся чи бореться проти нового зла, бореться за Україну, наш Київ, всі наші міста і села, за наш народ, за наше життя.
Тепер відео показує його, що він іде вулицями повз жваві дороги, схоже, без охоронців, критикуючи інсценовані натовпи, заповнені напівмертвими обличчями, які можна очікувати на Червоній площі завтра.
Є момент в цьому відео, він йде, машини сигналять, і він махає їм. І я бачив інші публікації в соціальних мережах, зняті, припускаю, перехожими, що знімали Зеленського, який робить це маленьке відео. І видно, що там, як і очікувалося, є охоронці навколо нього. Вони всі в цивільному одязі і носять валізи, в яких, ймовірно, є ем пе п'ять або щось подібне. Я не знаю. Але так, це абсолютно правильно.
Але в той момент, про який ви згадали, є такий момент, коли машина сигналить йому, і він махає та каже «привіт». Це не виглядає надто зрежисованим, можливо, це так і було. Але в будь-якому випадку, очевидно, це має на меті передати потужне повідомлення. Життя триває, Україна бореться далі, більша зухвала, справжня душа на противагу Росії Путіна. Тож, доволі ефективно, на мою думку. Тепер декілька з вас питають, чому День перемоги в Європі восьмого, а в Росії дев'ятого. Це не лише через різницю в часі, як інколи повідомлено. Отже, момент з історії. Капітуляція нацистської Німеччини була спочатку підписана в Реймсі, Франція, сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, де було зазначено, що бойові дії припиняться о одинадцятій годині нуль одній хвилині вечора за центральноєвропейським часом восьмого травня. Тобто День перемоги в Європі для Британії, Сполучених Штатів і Франції. Однак, сюрприз, сюрприз, Сталін наполягав на окремій церемонії формального підписання капітуляції в Берліні, щоб відобразити центральну роль Радянського Союзу в перемозі. Це друге підписання відбулося пізно ввечері восьмого травня, але через різницю в часі, тоді це вже були ранні години дев'ятого травня у Москві. Таким чином, Радянський Союз, а сьогодні Росія і декілька колишніх радянських республік відзначає День перемоги дев'ятого травня, як через пізніше підписання, так і через зміну часового поясу. Сподіваюся, це все прояснює. Але, як ти кажеш, Дом, згадаймо словацького прем'єр-міністра Фіцо, котрий, я маю на увазі, що у всіх нас були пекельні польоти, але його, здається, буде особливим кошмаром на шляху до Москви, тому що країни Балтії закрили свій повітряний простір для нього. Не міг би це статися з хорошим хлопцем. Отже, ми будемо уважно за цим стежити. Переходимо далі, як ви згадали, Дом, деякі цікаві зауваження трьох ключових фігур адміністрації Трампа за останні двадцять чотири години. Спеціальний посланник Кіт Келлог сказав в інтерв'ю на Fox News, що Україна запропонувала створити демілітаризовану зону під спільним контролем Києва та Москви, буфер з обох боків, а точніше п'ятнадцять кілометрів, і створити тридцятикілометрову зону, яку моніторитимуть спостерігачі з третіх країн.
Він сказав, що така домовленість може супроводжувати перемир'я, що означає, що обидві сторони збережуть контроль над територією, яку вони наразі займають. Він також сказав, цікаво, Росія не виграє війну, тож це підкреслює це. Це цікава пропозиція, але з усіх причин, які ми обговорювали раніше, чи погодиться Росія на це? Більшість експертів вважають, що ні, якщо на них не буде здійснено набагато більше тиску. І з цього приводу віце-президент Джей Ді Венс, виступаючи на Мюнхенській зустрічі лідерів у Вашингтоні вчора, сказав прямо: Росія вимагає занадто багато на мирних переговорах з Демом і Україною. Він сказав, я б не сказав, що росіяни не зацікавлені у вирішенні цього питання. Що я б сказав зараз, так це те, що ми вважаємо, що вони просять занадто багато. Цікаво, що він також, здається, змінив тон щодо Європи, яку раніше критикував за обмеження свободи слова під час тієї тиради на Мюнхенській конференції у лютому, наполегливо стверджуючи, що Сполучені Штати та Європа на одній стороні. Він сказав, я вважаю, що повністю безглуздо думати, що вам коли-небудь вдасться вбити твердий клин між Сполученими Штатами та Європою. Ви згадали мою промову раніше. Це не означає, що європейці не критикуватимуть США, а США не критикуватимуть Європу. Але я вважаю, що фундаментально ми повинні бути, і ми в одній команді. Венс висловив деяке розчарування Європою через її деіндустріалізацію. Це було досить цікаво. Він сказав, коли я дивився на Німеччину десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, однією з речей, в яких німці були дуже хороші, є те, що вони підтримували індустріальну потужність своєї економіки у відповідності зі стандартами життя першого світу. Але тепер ми бачимо в Європі, що багато наших європейських друзів деіндустріалізуються саме тоді, коли ми всі бачимо економічну основу справжньої жорсткої влади. Тепер деякі експерти відзначають все це як справжній зсув від того місця, де ми були кілька тижнів тому. Але я все ще вважаю, що було б нерозумно для будь-якого європейського лідера діяти так, ніби США не здатні вилучитися в якийсь момент протягом наступних місяців. Коли журналіст запитав про зауваження Ванса щодо Росії, Трамп сказав, можливо, він правий, ми підходимо до моменту, коли треба приймати деякі рішення, я не задоволений цим. Але знову ж таки, яку вагу мають ці слова? Останні цікаві зауваження від посадовця Сполучених Штатів були від міністра фінансів США Скотта Бессанта під час свідчень у Конгресі. Він виступав перед Комітетом з фінансових послуг Палати представників. Звичайно, це він підписав угоду про корисні копалини минулого тижня. На цьому тижні його спитали, чи вважаєте ви Путіна військовим злочинцем? Представник Демократичної партії Хуан Варгас. Бессант відповів, так. Варгас далі запитав, чи будете ви домовлятися з військовим злочинцем? Бессант сказав, я думаю, що це природа дипломатії. Потрібно вести переговори з обома сторонами. Я вважаю, що переговори були необхідні з японцями після Другої світової війни.
Тепер мушу сказати, я вважаю це порівняння оманливим, адже ситуації були принципово різними. Японія на той час була переможеною військовою державою, яка стикнулася з беззастережною капітуляцією, нав'язаною Сполученими Штатами. Це не була рівна дипломатія. Обсяг для політичні суперечки були практично відсутні до того моменту капітуляції, після того, як бомби на Хіросіму та Нагасакі були скинуті. Отже, вказувати це як доказ того, що завжди потрібно підтримувати дипломатичні відносини або вести переговори з супротивниками, є абсурдом. Це просто не той випадок. Вони почали розмовляти лише після того, як бій закінчився. Тепер, звичайно, існують аргументи на користь взаємодії з ворожими силами, коли не воюєш з ними. Але використовувати той приклад просто дивно. Але щоб завершити цей сегмент, говорячи про ядерну зброю, я забув згадати вчора і дякую коментатору на Spotify, який на це вказав. Президент Байден, відповідаючи на ті критики щодо його підходу до війни в Україні в інтерв'ю для бі бі сі, сказав, що він прагнув уникнути перспективи Третьої світової війни з ядерними державами. Він сказав, і ми це уникнули. Що зробить Путін, якщо для нього стануть справи дійсно важкими? Погрозить використанням тактичної ядерної зброї. Це не гра і не рулетка.
Все чітко. Досить чітко. Загроза спрацювала.
Це справді створює зловісний прецедент, тому що в кінцевому підсумку, якщо ви як нація завжди будете відступати, коли агресор загрожує застосуванням ядерної зброї, незалежно від обставин, тоді ви вже програли кожну майбутню дипломатичну зустріч і кожну майбутню війну ще до її початку, не кажучи вже, коли це вже почалось. Ядерна загроза є у багатьох відношеннях ключовим питанням цієї війни, але це залишається незручним і ігнорованим питанням для лідерів, щоб його відкрито обговорити, що, я б сказав, тільки збільшує страх перед самим явищем і надає нашим ворогам більше влади, ніж вони заслуговують. Але це саме те, де ми зараз перебуваємо, дом.
Дякую, Франсис. Багато чого відбувається. Але я задумався, чи були ці коментарі з боку трьох посадовців адміністрації скоординованими. Я маю на увазі, вони були помітно більш жорсткими, нетипово критичними щодо Росії. Звісно, дії говорять голосніше за слова. Тому побачимо. Але цікаво, що сьогодні всі вони виступили одночасно з такими різкими зауваженнями. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу.
Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.